Яка ситуація зараз на тому напрямку, де ви перебуваєте, і в якому, скажімо так, фізичному і емоційному стані перебувають наші військовослужбовці?
Безмежно вмотивовані, як і завжди. Холод робить свою справу, але то все не має значення. <clears throat> Вмотивовані, і я думаю, що сьогодні до вечора або завтра зранку будуть позитивні новини з нашої смуги. Є сьогодні значні здобутки, прям значні. Просто про них більш детально повідомив вже Генеральний штаб, після цього можна буде обговорювати. І це надзвичайно позитивно. Що стосується попередньої теми, яка обговорювалась, Бахмута, Соледара, оперативна ситуація наступна в Бахмуті. Спілкуюся зі своїми друзями, тяжко, тому що противник хвилями весь час намагається вибити з позиції Збройні Сили України, прощупує весь час найбільш слабкі місця, задіє тактику таку, значить, ну, вони людей ніколи не шкодували, але відправляють одну групу для того, щоб ця група виявила собою, розвідка боєм, що називається, виявила вогневі точки наших кулеметів, АГСів, і після того намагається скерувати туди або артилерію, або інша група заходить і намагається вибити ці точки. Тобто йдуть хвилями, втрати противника саме е, в цьому населеному пункті, ну, як мінімум під пів тисячі на день вони втрачають саме там. Що стосується Соледара, ситуація там зараз складніша оперативна. Противник має невеликий успіх на певних відрізках, але цей успіх, він скоріше обумовлений не тим, що противник видавив Збройні Сили України, а тим, що, зважаючи на кількість живої сили противника, Збройні Сили України здійснили певні перегрупування, зайнявши більш вигідні позиції, з яких ефективно вдається тепер нищити окупанта зовсім з іншим співрозміром. Що я маю на увазі? Якщо в вуличному, вуличних боях іде втрата в живій силі з двох сторін, так, там один до одного, то з тих позицій, які вдалося зараз надійно зайняти Збройним силам України, вдається забезпечити перевагу на, на жаль, одного нашого загиблого воїна, на щастя, сім вбитих окупантів. Тому ситуація складна, але контрольована. Що стосується забезпечення, звісно, це напрямки пріоритетні, відповідно, туди логістика працює надзвичайно потужно. Є питання, хлопці інколи скаржаться, це треба розуміти. Коли знаходишся в секторі, який надзвичайно логістичний склад для підвезення провізії, необхідних речей, боєприпасів, підсилення живої сили, звісно, там будуть проблеми. Звісно, там будуть проблеми, тому що треба пробивати шляхи, треба вкладувати в коридори між обстрілами, щоб це все підкидувати, заходить і завозить. Такі проблеми є, але це війна і від цих проблем нікуди не дінешся. Що стосується централізованого, так, це пріоритетні напрямки, і туди їде все, що може їхати, взривати, стріляти. Тому все буде ок, точно.
Щодо логістики, траса Бахмут-Сіверськ, яка через Соледар проходить, чи прострілює її ворог, чи контролюється вона вогнем ворожим, чи все ж таки є у нас можливість нею логістично докидувати Б К? Тому що незрозуміла була ситуація кілька днів щодо неї.
Знаєте, тут я вам так, що е, на передній лінії дев'яносто відсотків доріг, які ми використовуємо, вони пристрілюються. Тому е, досить часто буває так, що ти йдеш на удачу.
Угу.
Тому я думаю, що відповів на це запитання.
Однозначно. І також була інформація, що на Бахмутський напрямок росіяни докидували додаткові десантні підрозділи, так? Чи дійсно, наскільки це відчувається, чи траплялися вони вам, скажімо так?
Давайте розглянемо це питання ширше, розділимо його на три етапи. Оперативний рівень, так, тактичний і стратегічний. Що відбувається на оперативному рівні? На оперативному рівні противнику треба забезпечити хоч якусь перемогу секторальну, для того, щоб підняти дух своєму війську, для того, щоб можна було рапортувати на Кремль, що є конкретно тут успіх. Відповідно, вони тиснуть зараз Соледар і Бахмут, так, настільки, настільки то є можливо, підкидуючи різного роду війська, вагнерівців, десантуру, патріотів Росії. Там така солянка, що просто поставлю три крапки, весь зоопарк зібрали. І, відповідно, їм треба забезпечити на оперативному рівні хоч якусь перемогу. Цього їм не вдається зробити. По Бахмуту не вдасться їм і в найближчий місяць отримати якусь перевагу. Що стосується Соледару, ситуація складна, але сьогодні Збройні сили України покращили своє положення. Тому також ні не вдасться на оперативному рівні зараз отримувати їм е, ці локальні перемоги. Що стосується тактичного, на тактичному рівні противник проводить зараз поповнення своїх втрат в тих підрозділах, де п'ятдесят-шістдесят відсотків особового складу знищено, по більшій частині на території України за рахунок мобілізованих, а також людей, які були позбавлені волі. Вони, до речі, вже закінчуються в Російській Федерації. І після цього вони роблять перегрупування для того, щоб посилювати для них пріоритетні напрямки. Про які напрямки йде мова, ми про це поговорили попередньо. Відповідно, в найближчій перспективі, найближчих півтора-двох місяців на тактичному рівні противник буде хвилями активно намагатися продовжувати прожимати для нього отакі от пріоритетні напрямки.
Протягом трьох місяців йому вдасться вже повністю, це я максимально беру дату, забезпечити оте військо, про яке ми говоримо, двісті тисяч осіб мобілізованих, які не долучені до бригад, що приймають зараз участь в боях, а які сформовані як ударний кулак потенціал, що забезпечується зараз броньованою технікою, артилерійськими засобами, і вони точно будуть застосовані. Питання в тому, де вони будуть застосовані. Чи це буде Білорусь? По Білорусі зараз це завжди загрозливий напрямок, але немає ознак того, що в найближчі дні противник може піти. На це вказує ряд факторів. Це, ну, не підтверджується поки що, так, загальнодоступними даними від нашої розвідки. Що стосується, де можуть ще? На Запорізькому напрямку потенційно можуть, можуть на Харківському напрямку, можуть весь свій кулак направити в Донецькій області. Де це відбудеться, я впевнений в тому, що наша розвідка вже знає, головнокомандувач Збройних сил, я думаю, що вже це знає. Що стосується суспільства, можливо, і не варто зараз широко обговорювати цю тему найбільш ймовірних напрямків для того, щоб не допомагати ворогу. Саме основне – це те, що Збройні сили України забезпечуються, розвиваються і готові розбити цей ударний кулак. Це що стосується тактичного рівня і стратегічного. Друзі, коли ми розіб'ємо двохсотисячне військо, яке зараз сформоване в кулак, до того часу нам має надійти все, що було обіцяно в рамках підтримки від Сполучених Штатів Америки, від наших міжнародних партнерів, і нам вдасться сформувати необхідну перевагу, а десь паритет в вогневих засобах, броньованій техніці, а також в навченому особовому складу. І далі почнеться те, що ми спостерігали в осени минулого року. Ми більш активно продовжимо повертати і деокупувати наші території. Єдине прохання до киян, тому що серце столиці, воно завжди буде знаходитись в центрі всіх можливих обстрілів, і до українців в цілому, друзі, треба про себе подбати, про своїх рідних, близьких, знайомих і тим, кому можете допомогти. Підготуватися. Що я маю на увазі? Пальники, балони до них, сублімати, теплі речі, павербанки. Це все має бути у вас хоча б в мінімальній кількості на випадок, якщо Російська Федерація вкотре нанесе ракетні удари, з якими в повній мірі не зможе впоратись наше П П О, і в цей складний зимовий період вам доведеться побути без світла та води тиждень, можливо, два. Якщо ви справитесь з цими викликами, я впевнений, що ви справитесь, то і Збройні Сили України тут чітко виконують свою роботу. І вже в наступному році, я думаю, що взимку таких проблем не буде.
Юрію, але ви надзвичайний, тому що ви, будучи там, в окопах, ви думаєте про те, що киянам тут треба пальники, сублімати, теплі речі. Це дійсно це щось надзвичайне. І от щодо, справді, щодо морозу, щодо цієї погоди, так? Наскільки складно стало нашим військовослужбовцям через мінусові температури, тому що, зокрема, якраз і про Бахмутський, про Соледарський напрямки говорили, що дійсно дуже сильно це ускладнило і життя, і е, бойові, скажімо так, завдання для наших військових, саме морози.
Палка завжди двох кінців. Якщо ми кажемо з точки зору перебування на позиціях, так, дійсно це дуже складно, тому що двадцять чотири години без можливості обігріву не на всіх позиціях можна встановити пічку, не на всіх позиціях можна встановити вебасто, не на всіх позиціях можна оперативно докинути пальник, яким підігрітися, не на всіх позиціях можна оперативно привезти горілки для рук і ніг покласти. Відповідно, це складно, хлопці подекуди мають сильне обмороження. На жаль, на жаль, від, від цього нікуди не дінешся. Я єдине, що хочу подякувати кожному з вас, що підтримуєте З С У, тому що нам від вас конкретно підходить дуже багато таких засобів, які допомагають зігрітися, саме коли ти в позиції, в тебе інших варіантів немає. Відповідно, це негативні аспекти. Що стосується позитивних аспектів, в нас з'явилася можливість більш маневрено рухатись вперед. І саме з цього ми почали нашу розмову з вами, що, я думаю, завтра вже ця новина буде загальнодоступною, її зможемо обговорити трохи пізніше, так? Тому що Збройні Сили України отримали також можливість в раніше недоступних місцях в зв'язку з поганими погодніми умовами, розмитими дорогами, зараз значно просунутися вперед і покращити свої позиції. Тому так, дійсно, осінь, зима, весна – це складний період для ведення бойових дій. В кожної погоди є свої мінуси, але є свої плюси. Це війна, тому не акцентуємо на цьому увагу, рухаємося вперед. Єдине, що чуйте військових і де можете допомогти, чи можете допомогти, це потрібно робити.
Чим допомогти?
Власне, якщо є можливість, фронт потребує таких речей базових. Це для рук горілочки обов'язково, які кладуться в перчатки, які кладуться в берці. І ось оця частина тіла, де груди, вона відповідає, тут є центр, який відповідає за терморегуляцію. Відповідно, кладеться під курточку, під тіло, так, на тіло кладеться, застягується зверху бронежилет, і відповідно таким чином там чотири-п'ять годин плюс-мінус нормально. Плюс горіл, горілки такої немає, є пальники. Плюс пальники – це дуже важлива штука. Ну і, і решта згідно запиту. Коли є запит від конкретно ваших знайомих військових або від конкретних військових частин, тоді дослухатися до цього запиту і в міру своїх можливостей допомагати. І що дуже важливо, коли у вас там все добре, настільки, настільки це можливо, коли країна в війні, повірте, що нам тут набагато легше.
Дякую, Юрію, і за слова ваші, і за те, що робите, тому що дійсно ця розмова дуже сильно мотивує і дуже сильно надихає. Бережіть себе, ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо і чекаємо всіх наших захисників, захисниць вдома, цілими, живими, здоровими і з перемогою.